Всім привіт! Мене звати Вадим, я член лідерської команди клубу КОМА. І сьогодні я хотів би відповісти на питання, яке так часто хвилює новачків клубів Toastmasters. Як виконувати та реєструвати виконані проєкти на навчальному порталі Pathways? Отже, для того, щоб розпочати роботу з Pathways, нам потрібно залогінитись на портал toastmasters крапка org. Йдемо за цією адресою і натискаємо посилання Login. Після чого ми логінимось з тима параметрами, тобто пошта та пароль, які ми отримали при реєстрації нас кураторами коми на <clears throat> порталі Toastmasters. Після того, як ми залогінились, ми опиняємось на нашій <clears throat> домашній сторінці My Home. На цій сторінці є посилання на Basecamp. Basecamp – це, власне, і є навчальний портал Pathways. Переходимо за цією вкладинкою, і нам відкривається панель, на якій ми можемо побачити наші активні паси, або, як їх ще називають українською мовою, навчальні шляхи. В моєму випадку це шляхи Engaging Humor та Motivational Strategies. Але якщо ви новачок Toastmasters, швидше за все тут ви побачите шлях Presentation Mastery. Чому? Тому що цей шлях є дефолтним шляхом, який пропонується новачкам Toastmasters. Але я показуватиму вам навігацію на прикладі мого шляху, адже навігація єдина в незалежності від нашого песу. Отже, коли я заходжу в свій пес, він відкривається на тому проєкті, на якому я зупинився. Тобто та промова, той проєкт, який має бути наступним в моєму навчанні. У мене це проєкт п'ятого рівня. <clears throat> Сформуй своє повідомлення з гумором. У вашому випадку це буде проєкт першого рівня Icebreaker, або, як ми ще його називаємо, Зламай кригу. Отже, що я щойно зробив? Я перейшов в меню навігації, яке називається Overview. З цього меню мені відкриваються всі рівні всі навчальні рівні мого песа і проекти, які входять в всі навчальні рівні. Нас цікавить рівень один. І як бачите, у мене він вже виконаний. Це видно з того, що всі проекти і, власне, виконання рівня один відмічено зеленою пташечкою. У вашому випадку це буде сіра пташечка, що свідчить про те, що проєкти ще не зареєстровані, тобто не відмічені як виконані. Отже, переходимо в наш проєкт, який нас цікавить, Icebreaker або Зламай кригу. Це перша промова, яку виконують всі новачки Toastmasters. Icebreaker – це промова, розповідь про себе тривалістю в, тривалістю від чотирьох до шести хвилин. І відкривається навігація по нашому Icebreaker. І з чого ми починаємо виконання нашого проєкту. Так, у мене була відкрита остання сторінка. Я натомість перемикаюсь на заглавну сторінку проєкту. На кожному навчальному проєкті програми Pathways на заглавній сторінці ви побачите матеріали, які можна скачати у вигляді пі ді еф файлів. Тобто завжди це буде чек-ліст, контрольний список по виконанню проєктів, де ви можете у вигляді таких хрестиків відмічати всі етапи підготовки і виконання вашого проєкту. Закрию цю форму. Також у вас буде форма оцінювання. Як ви пам'ятаєте, на кожному проєкті під час виконання кожної промови в Toastmasters і в КОМі ви отримуєте оцінювача вашої промови, який дає вам зворотний зв'язок на виконання вашого проєкту. Для того, щоб це зробити, він використовує саме цей Evaluation Resource або форму оцінювання. Її можна завантажити ось з цієї заглавної сторінки проєкту і роздрукувати для вашого оцінювача. Після цього ви починаєте послідовно проходити всі навчальні матеріали для того, щоб зрозуміти мету вашого поточного навчального проєкту. Тут будуть як текстові матеріали, так і відео, можливо, десь будуть інтерактивні тести, можливо, десь будуть анкети самооцінювання. Отже, ви послідовно проходите весь ваш навчальний проєкт аж до стадії Complete your assignment, виконати ваше завдання. Знову ж таки, тут ви побачите той таки чек-ліст, контрольний список, який включає в себе всі етапи виконання проєкту. Тобто запланувати виконання вашої промови з куратором або кураторкою з освіти вашого клубу, написати текст вашого виступу, порепетирувати ваш виступ, поспілкуватися з вашим оцінювачем щодо аспектів, на які йому варто звернути увагу при оцінюванні вашого виступу. Це опційно, і це можна зробити як за декілька днів до зустрічі клубу, так і безпосередньо перед самим початком зустрічі. Також далі ви можете попрацювати з фідбеком, який ви отримали, ви можете зафіксувати його і обговорити його з вашим ментором або товаришем, або оцінювачем наступного вашого проєкту, тобто повідомити йому, який фідбек ви отримали на попередньому проєкті, щоб він знав, що, на що важливіше звернути увагу у вашому наступному проєкті. Після того, як ви пройшлись по цьому контрольному списку, ви виступили з промовою, ви отримали зворотній зв'язок, ви переходите до того, щоб відмітити виконання проєкту на навчальному порталі. Переходимо в вкладинку Complete Your Project. За бажанням заповнюємо <clears throat> назву промови, дату, коли ви її виконали, клуб, звичайно, вашого оцінювача, якщо він є в цьому списку. Але це все більше для статистики. Після цього ви переходите на фінальну сторінку вашого проєкту, яка завжди називається Before you move on, перед тим, як ви підете далі. І тут у вас буде чарівна кнопочка «Відмітити мій проєкт виконаним». В моєму випадку проєкт вже був виконаний якийсь час тому, і я не можу зараз його відмітити як виконаний, бо я вже це зробив. Тому я вам покажу, як це виглядатиме, якщо у вас ще немає чарівної зеленої пташечки. Я переходжу на мій актуальний проєкт п'ятого рівня, який ще не виконаний, я ще лише планую виступити з ним найближчим часом на клубних зустрічах.
Переходжу на останню сторінку і бачу, що ця кнопочка ще не активована. Тобто я не відмітив мій проєкт як виконаний. Це важливий момент. Щоб відмітити ваш проєкт виконаним в системі Pathways, на останній сторінці проєкту вам потрібно натиснути кнопку Complete My Project – Виконати мій проєкт. Після цього ваш проєкт переходить в зелену стадію, в стадію успішно виконаного навчального проєкту на порталі Pathways. Після того, як ви виконаєте всі проєкти першого рівня, а в незалежності від вашого навчального шляху вони єдині в усій системі Toastmasters, це «Зламай кригу», проєкт знайомство. Другий – це написати промову, мета промови Writing Speech with Purpose. Третій рівень, тре, тре, третій проєкт першого рівня – це вступ до голосового різноманіття та мови тіла. І четвертий проєкт – це оцінювання та зворотний зв'язок Evaluation and Feedback. Після того, як ви виконаєте всі ці проєкти, ви зможете відмітити перший рівень як виконаний, про що прийде сповіщення нашій кураторці з освіти, і вона відмітить ваше навчальне досягнення в своєму інтерфейсі менеджера порталу Pathways. На цьому в мене все. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас, і якщо у вас лишилися бодай якісь питання по навчальних, по навчальному порталу Pathways, по першому проєкту Icebreaker, по навігації, по порталу, ви можете поставити ваше запитання будь-кому з кураторської команди КОМА. Дякую вам за увагу.